Виконуємо номер тисяча двісті десять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що графіки рівнянь два ікс відняти три ігрек дорівнює чотири і чотири ікс мінус шість ігрек дорівнює дев'ять є паралельними прямими. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо нашу систему. Якщо система не буде мати розв'язків, то наші графіки не перетинаються. Оскільки графіки не перетинаються, то вони є паралельними прямими. Розв'яжемо нашу систему, виразимо змінну х через змінну y із першого рівняння. чотири ділимо на два буде два, три ігрек ділимо на два буде одна ціла п'ять десятих ігрек. І підставляємо тепер замість змінної х у друге рівняння. вісім додати шість ігрек відняти шість ігрек дорівнює дев'ять. Х дорівнює два додати одна ціла п'ять десятих ігрек. шість ігрек відняти шість ігрек буде нуль, і маємо вісім дорівнює дев'ять. Отже, як бачимо, наша рівність не є правильною, то система не має розв'язків. Система не має розв'язків, графіки рівнянь є паралельними прямими. Номер тисяча двісті десять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.